Розпечатуємо. Якась обручалочка. Жаль, що не золота. А що за знахідка? Вроді схожа на, на копійку миколаївську. Ранні радянчики. Дуже подобається, я вже казав мені ці. Всім привіт! Приїхали з Танюшею копати. На старе містечко вже сюди раз третій, може четвертий приїжджаємо. <clears throat> Знахідки є. Ну що, включаємо наші змагання. В неї Деус два, в мене Деус один. Побігли. Танюша копнула перший сигнальчик, де? Не бачу, Танюша. Ага, тепер бачу. Розпечатуємо. Якась обручалочка. Жаль, що не золота, але вже як знахідка, прикольно. Побігли далі. То пасу задніх, вже друг, друга знахідка в Танюші. У мене поки. Де вона поки нічого. Ось. Знайшов. А що за знахідка? Вроді схожа на, на копійку миколаївську. Ну, а ну фокусуйся. Помию, покажу. Думав, чергова, чергова пропочка, але ні. Ранній радянчик. Дуже подобається, я вже казав мені ці. Не бачу, який рік, сорок дев'ятий був. Прям зверху лежав. Довгенько шукав, але зверху він лежав, оказується. Ладненько, побігли далі. Ну, дощ розпочинається, щось лежало зверху. Чи лежить точніше ось. Лопатою підколупнуть. Тут в уголочок. Ножика нема при собі. Ага. Підколупнув. Розпечатаємо, дивимося. Ну, механізм від годинника. Якісь зірочки, болтики, гаючки. Думав, думав, надіявся, хрестик.
Ладно, побігли. Дощ іде, а ми копаємо. Танюша дернула. Ага, ранній советик. Ось. П'ятерочка. Ну, за неимением имения. Дуже класно таку. Мию, почищу. Танюша бомбить. п'ять копійок викопала, буквально ось не вспів дійти до, до прибору, це ж йдемо до машини. І знову монеточку яку. Ну, теж <laughs> п'ять копійок. Советик. Вже не ранній, але, але прикольно, побігли далі. Ще щось у мене знахідок цього разу нуль, но Танюша хоч, хоч Танюша собирає. А ну, що?
Какая-то украшалочка.
А, да, якесь. А ну тримай, дай на руку, я сфокусую просто.
пятьдесят два было.
Якась накладочка. Помию, покажу. Прям знизу голочка воно, де цепляється. Не видно. Ну, помию вечірком покажу. Танюша монеточку якусь спочатку пробка вилізла з цієї ямки, потім перевірила і не, не фокусується, треба покласти. Ну, більш всього, я думаю, що це ВРПшка. Помию, покажу. Вроді півень якийсь проглядається там. Але чітко не скажу. Ну, хоч уже щось. Побігли далі. Все, відкопалися, дощ заважає, не дає ходити. Та раз, другий вже намокли, як зюзики. Так що трошечки от знахідок.
Помощь не дает, помочь не
Да, трохи ж, трошечки знахідок. Помиємо, покажемо, похвастаємося. Це вже буде вечором. Ладно, до зустрічі. Приїхали додому. Сполоснув знахідки. Зараз вам покажу. В змаганнях наших черговий раз перемогла Танюша. Минулого разу, правда, я переміг. То було раз забагато <laughs> часу. А цей раз знову вона по кількості та по якісті знахідок. Недаремно дощ ішов. Кілечко, яке вона знайшла практично перше там чи друге, срібне, я йому тернув мочалочкою, і вся грязючка злізла. Та й потім, що вона далі знайшла? Ага, копійку Миколайчика. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, але по товщині така, як от щитовичок двадцять копійок, тонюсінька. Зазвичай вони товсті такі, ну, нормально, такі в два рази товще і важче. А це навіть В Д І було вісімдесят, там, це Таня каже, вісімдесят, що то сім, що, ну, зовсім не схоже на мідяк такий здоровий. Потім, що вона?
Полушку знайшла таку от. Ну, правда, вона вбита. Нормально. Так от земля її погризла. Ну і руки вже її. Слава Богу, он тисяча сімсот тридцять четвертий рік он випуску. Потім що у нас церків? Прикольну ВРПшечку. Сигнал був тонкий, десь вона зверху лежала. Сигнал був тонкий. Викопали пробка, та що ж таке? Вроді, давай перевіряти. Опа, тисяча сімсот дев'ятнадцятий рік, полушка, полушка. Ну, так, просто ВРПшка. Щоб всі розуміли. Потім побігли далі. Накладочку таку вона прикольненьку я її чистанув. Розочка така от. Десь зажимчик ось десь на сумочку. Якась моднява дівчинка ходила з такими накладочками на сумки, чи можливо десь не знаю де. П'ятак прикольний. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. М, Тоже Танюша дернула. Що вона? Ага, тоже ранній советик. п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий, але видно, корова погризла з травою. Чи п'ятдесят другий? А, п'ятдесят другий. Погризла так нормально. Ну і такий радянчик. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Тоже вона смикнула. Що я це в мене зразу? Пробок, пробок, наверное, штук сто викопав. Зарядка для них була така нормальна. Сів, присів, став, присів, став. Так, дві копійки, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Також люблю такі от ранні радянчики. Тоже ранній радянчик, але він, ну, дуже заношений якийсь він. Даже не скажу рік, і не хотів я його вже вимивати, тому що втомлений, втомлений, втомлений. Ну і таку пуговку лису навіть не знімав. Коли викопав, почав, правда, знімати, бо слідком за нею ще гарний сигнал. Такий був мідний. Думаю, ну цікаво, давай я її дергати, а там, ну така ерунда якась була. Я її мусор-мусор де викинув. От такі змагання у нас склалися. Танюша виграла. З чим ми її вітаємо. Гарного всім вечора, тихої ночі, мирного неба. До наступної зустрічі.